Доброго дня, шановні глядачі, покупці. Вас вітає компанія Електромотор, наш сайт elektromotor.com.ua. Поступили до нас на склад ось такі пускозарядні установки, фірма Deca, країна-виробник Італія, модель клас 400E. Одне із самих найпотужніших пускозарядних пристроїв. Давайте подивимось з вами на передню панель. Можемо побачити, у нас тут є наш амперметр, який сповіщає нас про те, яка кількість струму зараз подається на наш акумулятор. Режим увімкнення нашого пускозарядного пристрою. Є також два режими CB, це Charge Battery, конкретно режим для того, щоб підзаряджати, старт для режиму саме пускозаряду, для вашого, щоб завести ваш автомобіль. Також існує два види подачі цього струму. Якщо ми ставимо подачу нашої батареї і поставили мінімум, то у нас буде працювати на самому мінімальному струмі, який може подаватись, і трошечки вище на режимі 2. Також само можемо подавати і максимальний у режимі 2, і в такому ж положенні треба подавати у нас якраз режим пускозаряду. Як ви бачите, всі у нас пропорційно тиснені. Тут ми маємо з вами запобіжник, маємо дві клеми, одна у нас йде під 24 вольти, одна під 12. Тому для того, щоб не переплутати, ви відкручуєте цю кришку і перекручуєте клему на ту, яку вам потрібно. Потрібно це, наприклад, для вантажівок, яких 24-вольтові акумулятори, тому клему переставили і ви вже не переплутаєте. Ось така от інтуїтивно зрозуміла панель. Бачимо дві ручки, які у нас є для того, щоб його переносити. Також подбав виробник про те, що в комплектації є транспортний набір, який складається із двох колес, з нашого валу, на який він причіплюється, і отака от підставка, яка ставиться у нас під низ нашого приладу. Бачимо, також в комплекті у нас є клеми для підключення до наших акумуляторів, звичайні металічні крокодили з ручками червоний та чорний, та гвинти, завдяки яким можна створити саме прикручування колес та нашої підставки. Якщо говорити конкретно про характеристики даної моделі, то вона може працювати у нас як з 12-вольтовими, так і 24-вольтовими акумуляторними батареями. Ефективний струм 40 А. Може заряджати батареї ємністю від 35 до 500 Ах. Також можна використовувати для батарей типу VET та AGM. Ось такий от цікавий зарядний пристрій. Досить популярно його можна побачити на СТО, на станціях обслуговування сервісу. Тому за такими можете звертатись. Зараз дуже актуальна річ. Такий прилад ви можете знайти у нас на нашому сайті Електромотор. Звертайтесь, поки є в наявності, встигніть придбати. Ми також, як ви бачите, поставляємо товари, вони в нас є. Тому будемо раді вас бачити і будемо раді вам допомогти його придбати, щоб у вас була можливість заряджати ваші акумуляторні батареї. З вами компанія Електромотор. Всього вам доброго, до побачення.